Усім привіт! Я в магазині АТБ. Тут приїхала нова промгрупа. І ось такі гачечки, 3 штуки в наборі. Форми різні: квадратна, кругла, ромбом. Ціна 34 гривні 90 копійок. Килимок проти ковзання. Розмір 45 см на 125 см. Ціна 89 гривень 90 копійок. 49 гривень 90 копійок коштує набір органайзер для ванної кімнати із мильничкою. Основа біла усіх, а от кришечки є різні: біла, жовта, сіра і аквамаринова. Ріжок для взуття довжина 25 см, пластикова, ціна 9 гривень. Кольори в асортименті. LED-лампа, ціна 49 гривень 90 копійок. Вішак тюльпан для сушки взуття. Виготовлено в Україні. Ціна 35 гривень 90 копійок. Три кольори на вибір. 159 гривень коштує швабра із телескопічною ручкою. Шкарпетки від фірми Марка, дві пари, ціна 34 гривні 90 копійок. Шкарпетки укорочені, чоловічі, жіночі, ціна 22 гривні 90 копійок. 199 гривень коштує набір резинок для фітнесу, 5 штук в упаковці. Набір спонжів для макіяжу 3 штуки у пластиковому контейнері. Ціна 85 гривень 90 копійок. Майка жіноча від Донелла літня, ціна 169 гривень. Кольори в асортименті. Капці чоловічі пляжні, ціна 189 гривень.
Чашка із подвійним склом 159 гривень ціна, об'єм 370 мл. Вона йде без кришки. Сушарка з тацею для посуду. Розмір 35 см на 43,5 см. Висота 2 см, ціна 129 гривень. 129 гривень коштує ніж багатофункціональний. В ньому є і ложка, і виделка. Підставка ажурна на 6 відділів, ціна 66 гривень 90 копійок. Кольори в асортименті. 199 гривень коштує корзина ажурна із кришкою об'ємом 18 літрів. Набір акумуляторів 2 штуки, ціна 59,90. Іграшка дитяча малюк, ціна 89 гривень 90 копійок. 199 гривень коштує килимок домашній 40 на 60 см. Світильник садовий на сонячній батареї білого кольору. Ціна 69 гривень 90 копійок. Ящик балконний для квітів. Довжина його 50 см. Три кольори на вибір. Ціна 149 гривень. 449 гривень коштує арка садова. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!